На українську владу ніхто не тис на рахунок Донбасу. Є така теорія, що під час перемовин Дональда Трампа і Володимира Зеленського е, Дональд Трамп наголосив на тому, що Україна має віддати Донецьку область повністю, а е, Російська Федерація е, віддасть взамін Україні Запорізьку і Херсонську область. І таким чином конфлікт буде припинений, ну, бодай на якийсь час. Але насправді сьогодні вийшов Дональд Трамп і зробив заяву про те, що він цього не робив і не казав цього українській стороні і особисто Володимиру Зеленському. Тому, друзі, ось ці чутки про те, що ми маємо віддати Донбас, а нам віддають Херсон і Херсонську і Запорізьку область, е, це все просто чутки і це е, прояви російської пропаганди, друзі. Ось така історія. Тому е, уважно спостерігаємо за цією ситуацією і надіємося, що все ж таки настане скоро мир.